Місто понад Прутом відвідали відразу двоє письменників. Лауреати багатьох літературних премій киянин Іван Андрусяк та франківець Степан Процюк презентували свою творчість коломиянам. Зустріч проходила у міській школі №1, гімназії та Національному музеї народного мистецтва Гуцульщини та Покуття.
Дружба Івана Андрусяка та Степана Процюка зав'язалась ще на початку 90-х років. На той час вони разом із однодумцем Іваном Цепердюком створили літературний гурт «Нова дегенерація». Згодом хлопці видали першу книжку під такою ж назвою, яка мала дуже непоганий розголос. Потім кожен пішов своїм шляхом. Процюк почав писати прозу і зажив слави душезнавця, а Андрусяк проявив себе у поезії, прозі, критиці та есеїстиці. Та найбільше його знають як дитячого письменника.
Дитяча література штука складніша, штука набагато відповідальніша. Якщо в дорослій літературі я можу робити те, що я хочу, і, власне кажучи, робити те, що хочу тільки я, то в дитячій літературі треба робити те, що дітьми сприймається нормально і що несе дітям позитивний заряд. Добро, любов, красу. Я ніколи, правду кажучи, раніше не думав, що буду писати для дітей, якось так воно вийшло природно, от, і воно все більше і більше затягує. І та віддача, коли бачиш очі малявок, які світяться, які радіють твоєму текстові, ця віддача, вона безперечно надихає.
У Коломию письменники приїхали на запрошення давнього друга Андрія Малащука, тому саме він був ведучим зустрічі.
Такі поїздки доволі часті, але досі нас у Коломию якось не заносило. А цю історичну несправедливість треба було виправити. От, і виправив її письменник Андрій Малащук, з яким ми давні приятелі, який мені зателефонував і каже, приїжджай. От, ну, ясна річ, до цього підключилося видавництво і таким чином цей. А тоді ж і Степан Процюк, як ще один автор видавництва. І таким чином ми тут.
Коломия дуже своєрідне місто на Галичині. Воно, знаєте, як колись хтось сказав із політиків, не перше, але й не друге. Я не перший, але й не другий, хтось сказав, це стало афоризмом. Так само можна сказати, що в Івано-Франківській області, якщо навіть брати, що обласний центр Івано-Франківськ, то я би сказав, що Коломия не перша, але й не друга. А коломийські читачі гарні, ті, що приходять, ті, що цікавляться, гарні, чутливі, тонкі до розуміння творів, ті, які цим цікавляться. Так, одні з найкращих читачів.
Говорили про життя, цікаві біографічні факти та, звичайно, творчість. До речі, письменники презентували відвідувачам не лише свої доробки. Тут були і надбання видавництва «Граніте», з яким митці тісно співпрацюють.
В видавництві «Граніте» вийшла моя трилогія для підлітків про перше кохання «Марійка і Костик залюблені в сонце і аргонавти».
Вийшла книжка із їхньої серії «Життя видатних дітей» Степан Процюк про Василя Стефаника, Володимира Винниченка, Архипа Тесленка, Ніку Турбіну і Карла Густава Юнга. І вийшла книжка для дорослих в серії «De Profundis», есеїстики, яка називається «Аналіз крові». А також тому 2 тижні в київському видавництві Ярослав Вал вийшов мій роман «Руйнування ляльок». У мене цього року вийшло 3 книжки. «Аналіз крові» в грані Т, в видавництві Академії Київському «Троянда ритуального болю», роман про Василя Стефаника і роман «Руйнування ляльки» в видавництві Ярослав Вал.
Наразі в видавництві «Грані Т» виходили тільки мої дитячі книжки. Зараз готується і доросла, яка називається «Дуби і леви». Це есеїстика про наш світ, наші традиції, наше бачення, сприйняття того, що коїться не так на дворі, як у наших душах. Але читати я сьогодні буду й дорослі вірші. Ну, це ми виступали в гімназії, в школі. От, ясна річ, що спілкуючись з малявками, то передовсім дитячі твори. От. А зараз я читатиму з вірші з нової книжки, яка ще не вийшла друком, але до кінця цього року, як обіцяє видавець, вона має вийти. Вона називається «Неможливості мови».
Мар'яна Мацьків, Сергій Грицак для телеканалу НТК.